Я до вас знову з посланням, яке я не вдала до перших днів 1-3 жовтня. Послання для тих, не знаю, для тих людей, хто якби хоче чи думає знищити планету Земля. Як ті люди, які хочуть це зробити, вони мислять, що вони якимсь чином відлетять на іншу планету, там якби пересидіти. От, але такого не буде. Вони туди не долетять. Ну, прийде також якась помста, кара звище. Тому дивіться. Таке послання було.